Ну що, Лілі, ти готова? Ні, краще ти. Я звідси подивлюся. А я знала, що ти так скажеш. Ну як? О Божечко. Ого. Це мій брат Райл. Я перший офіційний клієнт. Купи щось, тоді станеш офіційним клієнтом. А поки ти просто дивишся. Ми всі мріємо про ідеальну любов. Хочу ще тебе побачити. Я тут дивися. Ти зрозуміла мене. <гум> ну, ти. Особливий зв'язок, що виникає при першому поцілунку. Райла, що з тобою? 15 секунд не більше. За цей час все змінюється повністю. Вибач мені. Лілі Блум. Скільки років? Так. Що ти робиш у Бостоні? Та от підкову крамничку відкрила. Досі пам'ятаю той день, коли побачив тебе у вікні. Так, тоді ми були дітьми. <гум> <гум> а це хто твій хлопець? Так, це це Райл. Що трапилось? Кохана, ти впала. <гум> ти кохаєш його? Я тебе кохаю. Я не про це запитую. І якщо колись у тебе буде донька, що порадиш їй? коли вона скаже тобі, що її кривдить той, кого вона кохає? Що ти їй скажеш тоді? Ти ні в чому не винна. Яким би важким не був вибір? Ми або розбиваємо рамки, або розбиваємось об них.